Відтепер талони для складання іспиту у сервісному центрі на теорію чи на практику можна отримувати по-новому. Друзі, а чи знали ви, що головний сервісний центр випустив додаток, який так і називається «Електронний запис», і ви, пройшовши реєстрацію, підтвердивши особу, зможете собі записатися в сервісний центр через додаток на будь-яку із тих послуг, які вони надають. Ну, само собою, включаючи складання іспиту з теорії чи з практики. Зараз вам покажу, як виглядає цей додаток. Як ви знаєте, раніше можна було реєструватися в чергу для отримання талону тільки через сайт, а тепер є ще і ось така змога, користуючись застосунком. Тому, друзі, тепер будемо надіятися, черг буде менше. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто вже користувався даним додатком і чи легше брати вам талони для складання іспиту з теорії чи з практики у сервісному центрі. Ну а якщо ви хочете отримувати саму останню актуальну інформацію, не забудьте підписатися і натиснути вподобайку цьому відео.